Сьогодні картина дня «Українці», тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, Давид Бурлюк. Навіть вже його прізвище говорить про те, що це людина з дуже непростим характером, дуже непростою вдачею, але такими були і його пращури. Бурлюк про свою сім'ю пише в спогадах футуриста. Насправді, нашу сім'ю звали Писарчуками, тому що мої предки служили в запоріжському воїнстві саме писарчуками. Вони були грамотними людьми, проте мали дуже таку яскраву і бурхливу вдачу. Сам Давид в результаті своєї великої, довгої творчої дороги став всесвітньо відомим художником-футуристом і встиг навіть вплинути не тільки на американське мистецтво, адже він останні роки свого життя жив в Нью-Йорку, але й на японське мистецтво, що вдавалося далеко не всім. Українці – це робота насправді виклик, це дуже смілива робота, тому що саме в дванадцятому році, тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тема українства і національному була не дуже актуальна, тому що Російська імперія, як зазвичай, не була зацікавлена в тому, щоб її провінції розвивали свою національну свідомість, свою національну культуру, більше того, мову. Тому хуліган і нахаба, футурист Бурлюк зробив виклик не тільки собі, як світському артистичному художнику, який більше був, можливо, спрямований і зрозумілий мистецькому середовищу. Він зробив виклик навіть державі. На цьому полотні ми з вами бачимо, як стройними рядами йдуть українці. Вони йдуть, і йдуть, і йдуть, і символізують народ України, який в тих яскравих кольорах, в тих дивних площинах простору, які ми бачимо на незвичному полотні, продовжують свій рух вперед, рух в майбутнє. Ми бачимо там і коня. Насправді Бурлюк обожнював коней, і він дуже часто зображав цих гарних істот. Ця потужна, красива, гарна тварина, вона ототожнювала рух, динаміку, пересування з минулого наперед, вперед, в майбутнє, те, чим, чим власне і переймався футуризм. Ці дивні площини кольору, які ми бачимо на роботі, це теж, можливо, ми не можемо тут впізнати певний пейзаж або певний простір інтер'єру, як ми звикли дивитися на роботи і щось впізнавати знайоме. Але насправді це дуже символічна робота. Це символ руху свідомого народу у майбутнє. І пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.